Я вас попереджував, що кнопка тут ненадійна. Чомусь я впевнений, правда, не знаю, але я так думаю, що з кнопочкою ось тут можуть бути проблеми, тому що вона не захищена ніяким чином від пилу. Різав собі штроби під електрику в цеглі і в шпаклівці. І все. І так як я собі й думав, що ця кнопочка ненадійна, вона заб'ється пилом і не буде працювати. Ну, якщо там щось таке намацати, десь там порухати, то з'являється десь контакт, і тоді вона починає запускатися. Но це все, друзі, тимчасово. Зв'язався з продавцем, він каже, що відправляй на сервіс, ми розберемо і подивимося. Ну це ж нова пошта, туди-сюди. Але ж Петрович хоче це все сам зробити і показати вам, що там насправді відбулося. Ремонт Петрович в буквальному сенсі. Тільки Петрович буде ремонтувати тепер не квартири, а болгарки. Тому що, ну що ж ви хочете? Не хочете ремонтувати, здавайте в сервіс, купуйте собі дорогий інструмент, <laughs> щоб не ремонтувати. Хочете зекономити? Йо-майо! Дивіться, що тут робиться. Ну я ж вам казав, що я працював як має бути. <laughs> Але я думаю, що питання все ж таки з кнопкою. Зараз спробую напряму її замкнути і подивимось. Ну що, всі готові? Кнопочку вже я вийняв. Давайте, я не знаю, правда, як так, щоб було видно і на камеру. Давайте спробуємо замкнути це все. А, бачите, друзі. Таке, коротше, в кнопці біда, та як я і думав. Зараз розберу цю кнопочку і подивимося, що з нею трапилось. Ото зараз набіжить хейтерів і будуть мені обсирати мою болгарочку. Можете писати все, що завгодно, тому що, ну, що ж ви хочете, болгарка, яка коштує три з половиною тисячі разом з хорошим акумулятором, звісно, що в ній щось буде не так. Я з самого початку знав, що з цією кнопкою буде щось не так, бо то, що в мене вже є там одна акумуляторна болгарка, я вам її показував, так там видно, що кнопочка захищена від будь-якого потрапляння пилу, і вона не ось така дешевенька, то як тут. Щось випало вже, не знаю що. Можливо, завтра ще піду купувати нову кнопку. Так, і що тут, друзі? Я не знаю, чому. А ну також, щоб і вам було видно, чому контакти не замикаються. По типу ніби мають замикатися, а воно чомусь, можливо, вони підгоріли. Просто підгоріли контакти. Я їх вже беру і напільничком ось так спилюю. Ось це вже я спиляв. Не знаю, чи буде видно на камеру, але ніби мідь, слухайте. Ось це якась латунь, а ось це мідь. Півгодини танці з напільником і викруткою. І ура! Все працює.
<laughs> А вони кажуть, новою поштою в сервіс відправляй. Я кажу, так вам пересилка туди-сюди, давайте я сам поремонтую, а ви можете якихось там, я не знаю, подарунок мені дасте, що Петрович такий молодець, і відео зняв, і роботу зробив. То, що Петрович молодець, тут навіть зайвих питань немає. Але що ж, друзі, відбувається? Попрацювала ця болгарка, ну, годину часу я десь нею так різав штроби в стінах. Так вона все різала, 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 і все. І знову перестала. Я так думаю, що контакти знову згоріли. Тому продавець мені вже прислав дві кнопки. Каже, на ось цих дві. Одна з них Метабо, Метабо ось ця, походу, а ця якась китайська. Ну, ця китайська, вона мені чомусь здається більш якісніша, ніж ця Метабо. Каже, ось тобі дві кнопочки, спробуй, як воно буде, і розкажеш нам. Ну, а за незручності, друзі, то в якості подаруночка прислали ще мені ось таку штучку. Ще не відкривав, хочу подивитися, що це таке. Це я так зрозумів, та як я різав ось ці штроби, то продавець подумав, а чому б мені не дати ось таку штуку, щоб болгарка не була в пилюці. А ну давайте відчинимо зараз і подивимося, що це за хрінь. Тому що, а, давайте тако зробимо, щоб це все було одним кадром. Отак, налаштуємо все і подивимося. Так, що це таке? <laughs> Ну, в мене такого немає. Це щось таке гумове. Походу, перехідник до пилососа. Опа, опа, опа. Різні насадочки. Інструкція. Я так розумію, що це ось ці такі насадки, куди має вдягатися ось та насадочка. <laughs> Як в жирафи, друзі, уявляєте? Вона пластикова. І така наклеючка китайська відклеїлася. Приклеїмо такої гарненько. Ой. Навіть не знаю, як воно буде працювати, як воно що. Ну, як, якщо я зараз поремонтую болгарочку, то, в принципі, можемо затестити і подивитися, як ця фішка буде працювати. Компанія Лідер, якщо в мене не буде роботи, то знайте, що я можу працювати в вашому сервісному центрі, тому що я вже стільки раз розбирав цю болгарку, а ви уявляєте, наскільки важко її зібрати, щоб... Йо-моє, бляха! А наскільки ж важко її зібрати, коли вгадати ось ті всі пазики, бляха. Ну тут вирішив одразу помити це все під водою, тому що там стільки набилося пилу, і заодно подивимося, друзі, чи буде воно працювати після того, як я це все мив під водою. Що по кнопці? По типу ніби ось тут вона стає, але сюди вона, друзі, не стає через ось цей такий пиптик. Я не знаю, можливо його взяти, відломити. Але якщо відломати ось цей пиптик від кнопки Metabo, то вона тоді вже абсолютно чітко сюди підходить і навіть працює фіксація.
Бачите, ну якась, якась вона така мені на вигляд дішманська. Ну, це вже вирішувати вам. Я, в принципі, буду ставити ось цю. Корпус поки що весь збирати не буду. Редуктор посадив на два гвинта. Це все поки що не збираю. Буду тако тримати в руках. І давайте, друзі, затестимо, чи воно працює. Гану. <laughs> Працює, друзі. Тобто можна мити болгарку. Тільки без акумулятора. З акумулятором не мийте. Можна промити. Я, правда, не знаю, як після миття поведуть себе підшипники, тому що я ж мив його без редуктора, тільки усі всі внутрішні частини. Але працює, бляха. Ще заглянемо всередину цієї кнопки. Як видно, що я її в воді мив, а вода навіть всередину не потрапила. Значить, кнопка герметична. Ну, друзі, я не знаю, чому вона не працює. Ну, дивіться, контакти ніби не підгоріли. Ось ці контакти. А як ось ці? Ну і ці теж ніби не підгоріли. Я не знаю, в чому причина. Можливо, бракована просто кнопка. Так що подивимося, я вам потім вже, хто на мене там буде підписаний, то в подальшому буде бачити, я, як завжди, друзі, нічого не приховую. Тобто, якщо я спочатку хвалю і розказую, який інструмент хороший, то не забувайте, що в подальшому я буду показувати всі нюанси, що з цим інструментом. І навіть якщо це там якось впливає на продажі продавця, то це вже його проблеми. Мені головне, що показати, який інструмент спочатку, і показувати, як інструмент в процесі роботи. Ну все, друзі. Так що очікуйте, скоро буде ще багато контенту. Всім пока.